З дев'яносто першого року, цього року двадцять п'ять років ми присвячуємо побіду цю. Евеліна создалась з дев'яносто першого року.
Як все співпало, в День Незалежності виграли.
На День Незалежності її создали, мабуть.
Ось вони, перші чемпіони першого у нашому місті фестивалю вуличного футболу. Ярмолинецька Евеліна, ровесниця незалежної України, цьогоріч також відзначає ювілей. У подарунок своїй команді хлопці принесли перемогу.
Хорошо, конкуренція сильна, но ми вистояли.
Чудово, всім дуже сподобалось, для дітей дуже весело. Дуже красиво все зробили. Дякуємо організаторам за це все, всім спонсорам. Вболівальників сьогодні багато було. Свято спорту відбулося.
У фіналі Евеліна зіграла з хмельницьким «Динамо-Патріотом». Усі десять хвилин основного часу «Фортуна» посміхалася то одним, то іншим. Зрештою, усе вирішила серія пенальті.
Сільонок не хватило, п'ята ігра. Вже змучені?
Та там теж сильна команда.
Да, сильна команда, спасибо «Динамо», молодці, чесна ігра, не груба, без травм. Все дуже класно.
А ось хлопці з Web Systems до медалей дещо не дотягнулися. Втім, кажуть, то непогана перспектива на наступний фестиваль. Нещодавно вони повернулися зі столиці. Там хмельничани стали найкращими футболістами серед айтішників України.
Є нашим хобі, готувалися ми всією компанією. Ми двічі на тиждень граємо у футбол. Нас двадцять п'ять чоловік, напевне. Практично регулярно збираємося чоловік шістнадцять-сімнадцять. Готувалися також через змагання в Києві. Вдалося отримати золоті нагороди в чемпіонаті України між ай ті-компаніями. Отримали масу задоволення, сподіваємося, тут також переможемо, тільки до перемоги.
Та перемога – це не головне. Куди важливіше сама гра, тим більше з улюбленою командою.
Тільки гра, тільки задоволення гра приносить, з улюбленою командою побігати, своє задоволення. Побачити, на що ми здатні, не тільки між ай ті компаніями, а в Хмельницькому. Тут хлопці професіонали є, так що будемо мірятися силами з ними. І щоб задоволення воно нам приносило.
Відзначимо, що фестиваль вуличного футболу у нашому місті відбувся вперше. Втім, спортивний проект вже охрестили наймасштабнішим у Хмельницькій області.
Приємно, що і у місті Хмельницькому Асоціація футзалу, міні-футболу організувала і провела перший такий турнір у нашому місті. Приємно, що прийняло участь багато команд, як дорослих, так і дитячих. Я думаю, що перший турнір він є значимим, показовим.
Подібні фестивалі вже є у Києві, Одесі та інших містах України. Вперше цього року до них доєднався і Хмельницький.
В нашому місті в подібному форматі змагання організовуються вперше. Тобто сьогоднішній турнір має статус чемпіонату міста з вуличного футболу три на три. Тобто у таких містах, як Київ, Дніпропетровськ, Одеса, Львів, це надзвичайно розповсюджене явище, яке вже працює і проводиться впродовж трьох-чотирьох років, а то й п'яти років. У нас ми тільки, скажімо так, тільки стартуємо.
Втім, вже й цього року учасників було вдосталь. Це близько півтори сотні футболістів з різних куточків Хмельниччини.
Ми проводимо в одній категорії, це Гранд-ліга, це ліга, де Будь-хто міг сформувати команду, незалежно від статусу, незалежно від полу і, то, ну, і так далі. Тобто, е, і друга ліга – це Children ліга. Це де діти, які розділені на дві категорії. Це чотирнадцять, до чотирнадцяти років і до сімнадцяти років.
Символічно перший фестиваль футболу підготували до дня народження рідної країни. Таким чином організатори пропагують не лише здоровий спосіб життя, а й виховують молодь у дусі патріотизму.
Футбол-фест – це перший раз ми організували такий турнір. Ми бачимо до Дня Незалежності дуже багато команд, і команди із міста, і з області. Ми всі повинні розуміти, що е, такі турніри пропагують як дорослі, там були і діти. Ми бачимо, що різні покоління брали в цьому турнірі. Е, це означає, що ми повинні пропагувати здоровий спосіб життя, е, адже здоровий спосіб, здорова нація, здорова країна.
Відтепер, кажуть організатори, такі фести проводитимуть щороку і додають, у дві тисячі сімнадцятому усі державні свята відзначатимуть спортивно.
Ми постараємося зробити все так, щоб людям це сподобалось. І в наступні роки в нас задумка, щоб у кожне державне свято проводити ось такий відбірковий тур, відбірковий тур чемпіонату з вуличного футболу три на три.
Наступного сезону, сподіваються організатори, команд буде значно більше. Цього ж року перемога мчить у Ярмолинці. Втім, кажуть переможці, у День Незалежності бути першими добре. Та окрім того, є чого бажати.
Миру, процвітання, економічного розвитку, щоб наші хлопці всі поверталися живими і щоб це все прекратилося.
Мир — це саме головне.
Щоб процвітала футбольна команда Евеліна наша ярмолинецька.
Емоції від перемоги.
Бачите, як займаємо перші місця.
Щоб діти розвивалися, то вони тільки в комп'ютерах сидять.
Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, «Підсумки тижня», телеканал «Ексклюзив».